Привіт, друзі! Я сьогодні приїхала в MICHAELS. З вами Тетяна. Якщо хочете зі мною сходити в цей магазин для творчості, для художників, то ходімо. Ось такий загальний вигляд магазину. Тут багато чого продається і для побуту, і для творчості. Я зараз буду йти в магазин, в відділ магазину, там, де для художників. Фарби, пензлики. А поки йдемо, покажу трошки, що тут продається. Це все для кухні. Є тут і килимки, подушки декоративні. А ось тут вже починається рай для художників. Тут пензлики, фломастери різні. Ось ціни сорок сім, вісімдесят чотири. Поска, до речі, дуже гарний бренд, але дорогий, сорок п'ять доларів майже. Потім тут поштучно є по шість доларів. І є тут пензлі, просто пензлики. Мене цікавить пензлі водорозчинні. Ось тут Faber-Castell, два долари пензлі. Є набори пастелі. Дивіться, які. Так, оце двадцять шість доларів. Ось такий якийсь набор, сімнадцять доларів там пензлі. Прості. Ось кольорові тридцять чотири долари. Ось такий набор. Пастель Artist Loft коштує сімнадцять доларів. Щось я не зрозуміла ціни, як тут зверху йде. А ну, дивіться, тут вверх оце коштує. Це тридцять чотири, вниз дивимося, сімнадцять, вісімнадцять доларів. Щось я не зрозуміла. Ну, мабуть, так і є. А ось ця вже побільше коштує майже шістдесят доларів. Є ось такий набір, тридцять чотири долари.
Такі набори сорок доларів, тридцять три долари, дев'ятнадцять доларів маленька. Це, мабуть, суха пастель. І ось такі набори. Так, а тут Faber-Castell. Ось ціни. Дервент, олівці. Ну, саме бачите, які тут ціни. тридцять доларів ось цей набір. Faber-Castell акварель двадцять три долари. сімдесят доларів ось такий набір. Так що вибір деякий є. Я думала, тут є поштучна пастель, але щось поки що я не бачу. Ну, буду далі дивитися, можливо, і знайду. Блокноти для скетчингу десять доларів. Ось такі три долари. Я просто показую, щоб, можливо, зупините, почитаєте. Навіть не знаю, що це за... Можливо, це якісь лаки. Зараз треба уважно почитати. Це щось для одягу, можливо, фарба для одягу, розукрашувати, малювати. Так, що тут ще цікавого? Подивимося. Ручки з пером. дев'ятнадцять доларів. Тут вже, мабуть, фарба. О, є туш. Ось кольорові туші, я так розумію. Ось такі товари тут продаються. Ціни. Так. Ну, я хочу піти там, де олійні, акварельні фарби, акрилові. Поки що тут мене нічого не зацікавило. По дванадцять доларів ось такі набори для діточок.
А ось це мій відділ. Тут дуже багато акрилу. Ось тут акрил Лофт, оцей Artist Loft. п'ять п'ятдесят, шість п'ятдесят фарби, в залежності від кольору. Ось такі яскраві по десять п'ятдесят. Це Artist Loft. Ось таку я брала, декілька я штук взяла білу, ще там я показувала в своїх відео. Так що сьогодні я хочу теж взяти білу, рожеву. Щось мені інколи хочеться малювати рожеві піони чи ро-, е, е, рожеві троянди. Тому зараз буду дивитися ось ці по шість п'ятдесят. Білила великі по десять п'ятдесят. Так, поки що відібрала собі ось такі чотири туби. Тут іще є по вісім доларів, дуже багато фарб різних кольорів. Дуже гарненькі такі, прям ну всі хочеться купити. Яскраві є, прям є люмінесцентні. Так, і ось ця фірма. Дуже багато. Є тут набори по двадцять доларів цієї фірми. Тут шість основних кольорів. Для початку, хто тільки починає малювати, то можна купити ці основні кольори. А ось акрил від Winsor Newton. І вони коштують дев'ять доларів. Мені дуже сподобалось тут маджента. Ну, я показувала в минулих відео, які кольори в мене є. Ось Winsor Newton, акрил. Отак от здалеку покажу. Бачите, які кольори. Є ще по вісім доларів ось цієї фірми. Більша упаковка. Так, тут такі якісь подарункові є. Бачите, по двадцять п'ять доларів. І тут і пензлі, і пастель. Це від Artist Loft. Такі подаруночки. А тут від цієї ж фірми тут уже пензлі.
І ось такі набори. Ну, тобто, якщо хочете щось подарувати художнику, <laughs> ось в цей магазин, будь ласка, тридцять п'ять доларів ось цей набор. Бачите, тут і фарби є, і пензлі, і точилки, і ось такі сухі фарби, і масляна пастель. І це все теж Artist Loft. Ця фірма. Так, друзі, а на цьому стенді тут, мабуть, розтворителі, якісь текстурні пасти. Ось оце я брала. Паста моделююча. Так, по тридцять п'ять доларів. Фіксатив, мабуть. Тобто треба розбиратися, що тут є. Ну і можна подивитися на сайті. Просто хотіла показати вам загальний вигляд цього магазину, що тут є. А ось уже олія. Так, по двадцять, по шістнадцять доларів. Габлін. Ось такий бренд. Ну, тут різне. шістнадцять. Це, мабуть, я десь читала, що це менш кольорові такі насичені фарби. Оці тисяча дев'ятсот вісімдесят. А ці, ось бачите, вже і коштують тридцять сім доларів, двадцять доларів. Це вже більш насичені пігментом фарби. Ось такі ціни. Так, друзі, а тепер подивимося. Це у нас Вінзор Ньютон. Так, я зверху показую, а ви дивіться. У залежності від кольору ціни різняться. Ці ось так коштують. Ці, ці по двадцять доларів. Зелені теж. А, ні, зелені по дев'ять доларів. І такі жовті. Ще залежить від пігменту, який він мілкий чи крупний. Ці ось така ціна. І останні по тринадцять, ну, по чотирнадцять доларів. Ось ці кольори. Бачите? Тобто дивимося, <laughs> який кольор, залежить від цього ціна.
Та Вінзор Ньютон у великих двісті мілілітрів коштує двадцять сім доларів. Такий, така велика туба. Ну, якщо хто пише дуже багато картин, то вигідніше купити в великих тубах. Ось тут є акварель по чотирнадцять доларів. Це ось ця фірма. Вінзор Ньютон дев'яносто доларів. Ще така п'ятдесят доларів. Дуже цікаво, я б тут цілий день би провела. О, Даніел Сміт. Наборчики, бачите, з кліпсою. Дуже дорогі. Скільки вони коштують? сто п'ятдесят доларів. Ось це дванадцять кольорів. А вісімдесят п'ять доларів. А, теж? Я щось не зрозуміла. Ну, коротше, оце вісімдесят п'ять, а ці сто п'ятдесят. Фарби коштують. Дивимося, чим відрізняється. Тут можна такі походні взяти палітрочки з фарбами. сорок шість доларів, п'ятдесят два долари. Це Вінзор Ньютон. Так, друзі, тут акварель Вінзор Ньютон навіть під замком, тому що воно теж коштує такі малесенькі. Коштують вісімнадцять, чотирнадцять доларів. І тут є ось ще така фарба Даніел Сміт. Коштує вона тридцять вісім тридцять п'ять доларів, теж в залежності від кольору. Ну, друзі, потім Вінзор Ньютон. Ось дивіться, скільки тут багато кольорів. Вау! Друзі, художники, ви мене зрозумієте. Хочеться завжди всього і побільше.
І це мені потрібно, і це мені потрібно. Заходиш в магазин, очі розбігаються. Ну, а це вже трошки дешевша це фірма. Ну, теж не дешево коштують. Ось такі ціни. Ну, друзі, показала вам, що тут це акрил. Теж шістнадцять-двадцять п'ять доларів, в залежності, яка туба. Тут вже продаються і рамки для фото. Ну, тут е, різні ціни, двадцять п'ять-тридцять доларів. І дуже багато для творчості, якісь там, можливо, для в'язання. І там далі є. Але, друзі, я хотіла вам показати фарбу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо <laughs> цікаво, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, що б ви хотіли купити. Я б це в цю сторону всю купила би. Тут мені подобаються і акварельні фарби, і акрилові. Ну і, звісно ж, і масляні. Так що буду ще зараз вибирати, вимкну камеру. І вже, мабуть, в наступному відео покажу вам, що я купила. Друзі, творчих вам успіхів, натхнення. Малюйте, діліться своїми успіхами. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока.